Перед початком довгоочікуваного пленарного засідання 44-ї сесії у міській раді панувала спокійна, ділова, конструктивна атмосфера. У фоє перед сесійним залом депутати без будь-яких перешкод реєструвались та обмінювались думками. Слідкувати за роботою пленарного засідання була запрошена рекордна кількість представників ЗМІ та громадських організацій. За відсутності міського голови Юрія Вілкула, який знаходиться на лікарняному, пленарне засідання провів секретар міської ради Сергій Маляренко. Він поінформував депутатів про кадрові зміни у Криворізькому міському управлінні внутрішніх справ і представив нового начальника УВС міста Андрія Гречуха. Сергій Маляренко повідомив про утворення у міській раді депутатської групи «Майдан», до якої увійшли Віра Вернигор, Мерабі Габріадзе, Андрій Дробін, Сергій Заболотній, Костянтин Караманець, Віталій Олійник, Володимир Семеренко, Світлана Скрипчук, Сергій Столітній та Оксана Шевчик. Попередньо на цю сесію було винесено 46 питань. Додаткові три питання були внесені до порядку денного пленарного засідання 26 лютого, які стосувались дострокового припинення повноважень Криворізького міського голови і секретаря міськради та ініціації дострокових виборів в міську та районні у місті ради.
Постійні комісії міської ради розглянули ці питання та визначилися по ним, що відображено в протоколах комісій. Але згідно з діючим законодавством необхідно визначитись по цих питаннях всією радою.
Голосування на пленарному засіданні розпочалось саме з цих питань. Внесені рішення міський депутатський корпус не підтримав. Всі інші питання, винесені на розгляд сесії, були ухвалені. У розділі «Різне» слово отримав помічник-консультант народного депутата Андрія Міщенка Дмитро Білоненко. Від імені нардепа представник Криворізького осередку «Свободи» звернувся до міського депутатського корпусу з проханням засудити дії силових структур, які застосовувались проти народу у Києві, ще раз проголосувати за дострокове припинення повноважень міського голови, скласти з себе депутатські повноваження, депутатам-регіоналам вийти з партії, а також прийняти рішення про перейменування вулиць міста, аби увіковічнити Героїв Небесної Сотні. Дмитро Білоненко повідомив, що Андрій Міщенко подав запити до прокуратури на діючу владу щодо проведення тендерів та розподілу бюджетних коштів. Одразу по завершенні пленарного засідання 44-ї сесії міської ради була відкрита наступна, 45-та сесія. Перед початком своєї роботи у профільних комісіях депутати обговорювали питання, які виносяться на чергову сесію, та вносили свої пропозиції. Голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Віра Вернигор запропонувала заслухати звіти керівників комунальних підприємств міста про їх роботу і в першу чергу підприємства «Ритуал». Депутат Павло Литвиненко, фракція КПУ, запропонував включити до порядку денного 45-ї сесії питання про відновлення роботи поштового відділення зв'язку номер 77, послугами якого користувались понад 10 тисяч криворіжців. Пленарне засідання нової сесії, що почала сьогодні свою роботу, відбудеться 31 березня.